Виконуємо номер 1.2 із підручника Алгебра 8 та номер 1.2 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Серед раціональних виразів знайдіть і випишіть ті, що є цілими і дробовими. Приступаємо до виконання. Цілі вирази не містять ділення на вираз зі змінною. Дробові вирази містять ділення на вираз зі змінною. Тому перший вираз у нас взагалі не має ділення, тому це цілий вираз. А куб відняти АБ. Другий вираз містить ділення на число, тому це також цілий вираз. А от уже в третьому у нас іде ділення на змінну, тому це дробовий вираз. У четвертому також є ділення на змінну, тому це дробовий вираз. У п'ятому немає ділення на вираз зі змінною, тому це цілий вираз. І в останньому у нас іде ділення на вираз зі змінною, тому це дробовий вираз. Номер 1.2 із підручника Алгебра 8 та 1.2 із підручника Математика 8 виконано.